Всім привіт, дорогі мої глядачі! Ви зараз разом зі мною знаходитесь в магазині SmartShop K R U A, який розташований в місті Кривий Ріг. Але сьогодні не про магазин, сьогодні я хочу вам трошечки розказати, як ми перевіряємо телевізори і не зняти шістдесят п'ятий OLED вісімсот сім для вас, ну, мене просто руки тягнуться для вас зняти це відео. І сьогодні я вам хочу показати, як ми з телевізором працюємо. Ось у нас окрема кімната. Ви вже зрозуміли, що є торговий зал, а є окрема кімната, де ми можемо закрити ролети і в повній темряві повністю перевірити, відфотографувати ваш телевізор, який буде вже їхати скоро до вас. Отже, я дуже дякую тим, хто обирає саме такий сервіс з купівлі телевізора. А я трошечки вам хочу сьогодні розказати, що ми зробили з цим телевізором. Ну, по-перше, як тільки телевізор приїжджає до мене, я одразу перевіряю його на цілісність екрану, щоб все було ціле, щоб не була ушкоджена коробка. Е, і вже везу на офіс для того, щоб дістати його з цієї коробки. Далі ми заходимо в YouTube і знаходимо тест на биті пікселі. І повністю дуже-дуже уважно і ретельно перевіряємо кожен телевізор на наявність дефектів. Як це зробити? Це треба увімкнути білий фон, красний, зелений і так уважно продивитися кожну частину екрану цього телевізора. Далі, після того, як я його перевірив, ми переходимо до оновлення операційної системи. Це також важливо. Оновлення займає десь приблизно хвилин сорок, поки воно скачається і поки телевізор оновиться. Ми заходимо в оновлення програмного забезпечення, пошук оновлень, інтернет, і зараз він нам має показати, що у нас оновлень немає. Тобто стоїть найновіше програмне забезпечення в цьому телевізорі. Ну, звісно, тому що ми щойно оновились. І далі ми встановлюємо необхідні додатки, якими ви будете користуватися щодня. Видаляємо зайві і встановлюємо додатки, якими ви будете користуватись. Дуже рекомендую вам Netflix підписку десять євро, але там неймовірна якість зображення. десять євро на місяць, приблизно три-п'ять пристроїв можна під'єднати на одну підписку. Рекомендую, спробуйте, вам сподобається. Ми від власного магазину SmartShop даємо підписку на Світ ТВ на один місяць, безкоштовний максимальний пакет. Я вам скидаю інструкцію по активації цього подарунку на місяць, а також скидаю разом з цим інструкцію по активації на три місяці в подарунок ще від Philips, але там не повний максимальний пакет, там іде пакет кіно.
І ви можете користуватись загалом чотири місяці. Тобто перший місяць від нашого магазину максимальний пакет, е, двісті шістдесят плюс каналів. І потім ще три місяці, там близько сорока каналів фільмових, а також доступні фільми. Це вже подарунок від компанії Philips. Активація відбувається за серійним номером телевізора. Ну, щоб вам не давати таку зайву інформацію в цьому відео, я вам, е, потім окремо скидаю, е, інструкцію по активації. Apple T V, веб-браузер є встановлений, Kyivstar T V також компанія Philips дарує на три місяці, якщо я не помиляюсь, підписку на Kyivstar телебачення. Якщо ви користуєтесь, то отримуєте за серійним номером активацію на три місяці. Megogo також встановлюємо, якщо користуєтесь додатком. І далі безкоштовні додатки для каталоги по фільмам і також включає і торренти. Це вже ви на власний розсуд. Я особисто не користуюсь цими додатками, а ви вже можете, якщо вас, вам цікаво, е, спробувати скористуватися і цими додатками. Це те, що ми, е, встановили на телевізор. Що хочеться сказати, неймовірний OLED вісімсот сім – це дійсно, м, чудові враження. Я, звісно, вибачаюсь перед клієнтами, що, е, ось ви бачите внизу, е, такий упаковочний матеріал. Ми, е, не встановлюємо телевізори на ніжки, е, в процесі перевірки, тому що це, е, ем, означає, що треба розірвати пакування ніжки, десь трошки щось залапати. Ми це не робимо, ми максимально обережно ставимо батарейки в пульт, обережно залишаємо заводське пакування. вісімсот сьомий іде без додаткової плівки на екрані, сімсот сьомий йде з плівкою. І перевіряємо телевізор, і потім акуратненько його запаковуємо в такому вигляді. Тому на фотографіях ви, можливо, будете бачити ось цей упаковочний матеріал, і на відео він також є. І також, можливо, ви зараз не бачите повноцінну чотирьохсторонню Ambilight, яка ви-, виглядає просто неймовірно. Я вам рекомендую подивитися моє відео повноцінного огляду на цей телевізор, і там вже буде більш зрозуміло, що таке OLED вісімсот сім. Е, і її не видно, тому що багато хто хвилюється. Я позаду, щоб телевізор не спирати на стіну, е, цей самий упаковочний матеріал, картон, тому що Philips – це найкраще пакування телевізорів. У Philips завжди найкраще пакування. Тому ось ця картонка, яка стоїть зараз біля стіни і захищає його від, е, дотику до стіни, вона якраз встановлюється перед екраном. Бачите, ось такий м'якенький, м'якенький пінопласт. Зараз він на, спирається на цей м'якенький пен-, пінопласт, але за рахунок того, що Ambilight у нас зараз світить в картон, ми не бачимо. Але всі лампочки працюють, ми також це перевіряємо безпосередньо перед відправкою телевізора.
Отже, дорогі друзі і дорогі клієнти, я вам дуже вдячний за те, що ви обираєте телевізори саме в нашому магазині. Я хочу вам нагадати, що ми займаємося виключно офіційним продуктом. Що таке офіційний товар, я вам також зараз е- розкажу. Офіційний товар – це товар, який е- офіційно завезений в Україну, тому що кожен серійний номер телевізора, який заїжджає в Україну, міститься в офіційній базі серійних номерів всіх телевізорів Philips, які підлягають сервісному обслуговуванню в Україні. Тому при зверненні вашому в сервісний центр або на гарячу лінію компанії Philips, перше, що вони питають, це серійний номер телевізора. Вони перевіряють, чи цей телевізор є в офіційній базі, чи його немає. І деякі компанії, не буду зараз їх перелічувати, їх дуже багато, кажуть, що є нібито телевізори без дріб дванадцять або ще якихось. Я таких телевізорів не зустрічав, але можу е, припустити, що це телевізори, серійні номери яких не внесено в базу. Що відбувається з такими телевізорами? При якихось, якихось дефектах матриці, плати, звукової плати чи чогось іншого, чи Ambilight не працює, чи телевізор не вмикається, чи полоса на екрані стрельнула, ви не отримуєте в жодному разі обслуговування в Україні. Не отримуєте, тому що при зверненні в сервісний центр, коли у вас перевірять серійний номер цього телевізора, вам відмовлять в будь-якому обслуговуванні. Е, тому ось така ситуація. З цим телевізором я впевнений, що все буде добре, тому що ми його перевірили на всі можливі дефекти, які можуть бути при купівлі нового телевізора. Але на протязі двох років, якщо з ним щось станеться, по-перше, ми ніколи не відгорожуємося від наших клієнтів і завжди допомагаємо з транспортуванням в сервіс, з гарантійним обслуговуванням, тому що є люди, які не готові, наприклад, вести самостійно в сервіс, кудись звертатися. Ви можете звернутися до наш, до нас в магазин, доставка до нас безкоштовна, я оплачу, і ми самостійно відвеземо цей телевізор в сервісний центр, який є в Кривому Розі. Ми вже так робили і не один раз, все чудово. Також ми особисто контролюємо весь процес ремонту і знаємо, як ремонтуються телевізори і де знаходяться запасні частини. За це окрема тепла подяка компанії Philips, яка дуже е, піклується про наших клієнтів, тому що ми з компанією Philips співпрацюємо особисто і дуже тісно, і дуже теплі відносини у нас, тому вони завжди допомагають. Я про це розказував в своєму телеграм-каналі і також на YouTube.
Отже, е, дорогі друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли, що цей телевізор неймовірний за якістю зображення. Якщо вам не вистачає огляду, то подивіться його на моєму основному каналі SmartShop K R U A. А цей, особисто цей телевізор ми будемо відправляти в місто Київ. Буквально через декілька хвилин я зроблю фотографії, відправлю клієнту, запакую обережно і відправимо ми цей телевізор адресною безкоштовною доставкою до клієнта в спеціальному пакуванні, яке називається в новій пошті Flat Box. Flat Box – це великий шкаф, велика шафа дерев'яна, в якій просто неможливо щось зробити або пошкодити телевізор. Його навіть р-, співробітники пошти не побачать під час транспортування, тому що це, ця шафа закривається з усіх сторін. Тому, друзі, не, неймовірна подяка вам за те, що ви обираєте і розумієте, що ви обираєте. SmartShop K R U A, live канал. Мене звати Павло. Дуже вам дякую. Заходьте на каву. Я вам зараз покажу. У нас ось такий магазин є в Кривому Розі. Тут представлені телевізори, є OLED, є, е, шістдесят п'ятий LED, є новий Hisense, огляд на каналі вже є, є доступні моделі Hisense, знову Philips сорок третій, дуже популярна модель. І найголовніше для вас, дорогі друзі, є кавомашина, з якої ми пригощаємо всіх вас смачною кавою, криворізькою, до речі. Не реклама, а просто ес ве Кафе – це криворізька мережа, м, кав'ярень, м, дуже відома в Кривому Розі, дуже смачна кава, це по відгукам наших клієнтів. Заходьте. Всім гарного настрою. Будуть питання, пишіть в коментарях.